Доброго ранку, дітки! Подивіться, що в мене є. Так, це чарівний кошик. Він хоче, щоб ми наповнили його тільки добрими іграшками. А ті, що можуть бути небезпечними, ми не будемо в нього класти. Дивіться, малята, що це? Це ведмедик. Він великий, м'який. З ним можна гратися? Так, звісно, він добра іграшка. Так, ведмедик добра іграшка. Його ми можемо покласти у кошик. Подивіться, малята, а зараз що ви бачите біля кошика? Це ножиці. Погляньте, вони мають гострі кінчики. Чи можна ними гратися, дітки? Ні, звісно, ні. А чому? Тому що можна завдати шкоди собі або іншим людям, поранитись. Тож ми їх не будемо класти у кошик. А зараз погляньте, що ви бачите біля кошика. Так, це кубик. Погляньте, який він різнокольоровий. Дітки, чи можна гратися кубиками? Так, звісно, можна. Це безпечна іграшка. Дитина із кубиків може побудувати велику вежу. Тож ми його покладемо у кошик. А зараз подивіться, малята, що ви бачите біля кошика. Це ніж. Скажіть, будь ласка, чи можна гратися ножем? Ні, звісно, ні. А чому? Тому що він гострий, так, і теж можна нашкодити собі, поранитись. Його ми не кладемо у кошик, так. Погляньте зараз, що ви бачите біля кошика. Це маленька намистинка. Мабуть, вона загубилась, коли мама одягала своє гарне намисто на свято. Чи можемо ми нею гратися? Чи безпечна вона? Поміркуйте. Ні, ми не будемо нею гратися. І тягнути її до рота теж не потрібно, бо вона маленька і може нам нашкодити. Це небезпечна іграшка, і ми не будемо класти її у кошик.
А зараз подивіться, що ви бачите біля кошика. Це великий м'яч. Він безпечний? Ним можна гратися? Так, звісно. Це добра іграшка. Вона не має гострих кутів і цілком безпечна. Тож покладемо м'ячик у кошик. Так. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням та визначили, які іграшки є безпечними, а якими іграшками гратись не слід. До зустрічі!